Поки так, тому давайте подивимося, що в Elden Ring. Я дивився тільки один трошки трейлер про лукаря, який прям дуже динамічний. Що? Nightreign.
Elden Ring Nightreign is a co-op survival action game where you navigate a vast and dangerous field with other players. You must become one of the Nightfarers, fighting through the endless night and taking on scores of vicious foes over the span of three days.
Ну це, по ідеї, буде roguelite для трьох.
Once a country that thrived thanks to the power of gods,
Це цікаво, я не дивився, не зустрічав якось роглайти на трьох або більше, ніж на одного.
Limveld is now nearing its end, gradually being eroded by the night that has saturated the land. You will be deployed to Limveld to hunt the Night Lords as a level one character. In your current state, you won't stand a chance against that type of overwhelming power.
Тут буде Battle Royale?
You must gain the strength to survive by moving swiftly and skillfully.
Слухайте, Battle Royale у світі Elden Ring.
It's up to you to choose your route within the limited time you have before night falls.
Давайте ще один Battle Royale.
You can choose to hunt enemies and level up,
Угу. Ну, тут будуть дуже швидкі левелапи, я так розумію.
search for treasures, weapons, and items,
Бо якщо це будуть левелапи, як умовно в Souls-лайках, коли ти будеш постійно проходити данжі, оце от постійно відігравати і будеш з часом апати рівень, у тебе буде п'ятдесятий рівень, у твоїх друзів буде перший, і що вам робити, як воно буде баланситись. Тому я гадаю, що це буде прям, ну, от roguelite, коли ти апаєш рівень після того, як проходиш е, якусь е, локацію. Там вбиваєш боса, і після цього ти якось апаєшся. Можливо, ще буде level up від зачистки цього всього. Головне, щоб локації не були прям дуже довгими.
infiltrate bases
Щоб... Коротше, суть роглайків в тому, що ти дуже швидко можеш весь run пробігти. Тобто це умовний такий speedrun, і ти постійно це перепроходиш. М-м-м. І от мені трошечки стрьомно, що вони зроблять із цього пригоду на дві-три години на один run. От я переживаю за це, що це буде не дуже приємно грати.
guarded by soldiers
Але були бета-тести, і вроді люди казали, що це весело.
to gather information
Але наче в це грали люди, які грали в Souls, а не роглайти.
from hidden operational maps.
Or challenge powerful enemies wandering the land and lurking in heavily infested fortresses to obtain information from hidden operational maps.
Ух, клас. Ось цей от зараз от тут от буде move.
Or challenge powerful enemies wandering the land and lurking in heavily infested fortresses to obtain equally powerful rewards.
Угу. Це буде...
Whether you choose to move together or divide and conquer, your character's skills, playstyle, and traits should guide your priorities.
Це буде прям динамічно. Я так розумію, динамічно буде на багатьох персонажах. Мувсетики подобавляють. Так розумію, не буде сильно змінена якась графіка або сильно нових тваринок там не буде enemy.
The layout
Але те, що moveset нам оновлять, мені здається, це круто.
of Limveld will change each time you visit. With every expedition, bases, types of enemies, chest rewards, and other features of the field will fluctuate.
Бо у них вже є оновлений moveset, був Sekiro, і я все ще чекаю Sekiro в Elden Ring.
Sometimes your exploration may be interrupted by enemy ambushes, or you may encounter unpredictable events like sudden meteor strikes.
От я от зараз задумався, а в роглайтах як воно працює? Коли ти там щось проходиш, коли щось знаходиш, зброю якусь відкриваєш, то вона додається у тебе на початок, і вона починає частіше випадати або взагалі, в принципі, випадати. М-м, а як це буде для паті реалізовано? І чи можемо ми... Тобто буде один хост, і якщо ви у хоста це все знайшли, то воно буде даватися вам всім, чи буде даватися чисто на персонажа, якщо ви були в паті, але якщо ти сам потім захотів це пограти на цьому персонажі, як це буде реалізовано, почекайте. Я якось не уявляю це.
Even more dramatic changes can also appear, like erupting volcanic craters bubbling with lava, or dark forests shrouded with corruption that rots anyone
Чесно, на початку трошечки все одно на локації в тому ж самому Dead Cells локації вісім, якщо я не помиляюсь, якщо не вважати про локації босів. І там вони ді ел сі-шками ще не кидували. Тому для початку парочки локацій буде нормально.
who dares explore it.
Головне, щоб це було швиденько все.
In this constantly shifting world, you will face new choices as the battlefield evolves with each expedition. Evaluate every situation, use your skills to fight back and survive through the night.
As darkness blankets Limveld, the night's tide will begin to cover the field, narrowing your range of traversal. And as night falls, you will be driven towards an unavoidable confrontation. A harsh battle ensues as various powerful enemies arrive. Some of your allies may fall before their mighty attacks, but this isn't the end. Critically injured allies can rejoin the fight if you attack them using your skills and weapons.
Ну тут, по ідеї, босів не вийде просто так і легко а, вчити, коли ти можеш постійно до нього бігати, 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 як до Маленії, вчити всілякі мувсети їхні, тому що вони будуть змінюватись, по ідеї.
You can also rescue them from afar using
Тобто тут не буде так, що ви... По ідеї, я не впевнений. Не буде так, що ви от добіжали, типу, до кінця локи, і там один і той самий бос. Вони, по ідеї, повинні змінюватись. І, наприклад, в тому ж Dead Cells вони придумали таку штуку, що ви можете тренувати боса. Якщо ви до нього дійшли, то відкривається там в кімнаті спеціальний бос, і ви можете там його тренувати мовсет. М-м- бо деякі боси прям дуже далеко знаходяться, і з ними може бути важкувато. І от цікаво, чи добавлять вони це в Elden Ring Nightreign, бо мені трошки цього не вистачало в самому Elden Ring.
tools like bows or magic. These battles are tough, but don't give up. Use all the powers you have gathered in Limveld to survive and overcome. Eight Nightfarers assembled.
Вона наче каже eight, але давайте субтитри ввімкну. Вона наче щось розповідає про геймплей.
Eight Nightfarers assembled
Вісім, але я бачу сімох.
to defeat the Night Lord. Each Nightfarer
Ага, все, я... Ні.
possesses different weapons and unique passive abilities, skills, and ultimate arts.
Ага, тобто будуть...
Wilder, a knight proficient in a wide range of melee weapons.
Can throw grappling hooks to pull enemies, or swiftly close distances.
Ага, я зрозумів суть. Тобто ви просто будете починати ран і будете в ході цього рану знаходити зброю і апатись. І різниця буде постійно в різній зброї і в різному левелінгу. Не так, як в Dead Cells, що ви відкриваєте зброю по ходу, це буде постійно вам доступно, але воно буде постійно рандомним знаходитись. Ще раз, в Dead Cells, чому я проводжу його? Тому що це просто три де-аналог його буде. Можливо. Скоріш за все. І гарні механіки було б прикольно би з нього взяти. Так ось, як в Dead Cells знаходиться зброя, ще разочок. А ви її коли знаходите, ви знаходите спочатку їх, її рецепт. І потім ви можете купити цей рецепт на старті для того, щоб ця зброя почала випадати з мобів. Ось так це працює. А тут, я так розумію, вона постійно буде доступна. Тобто, мабуть, будуть якісь чести або боси, і з них будуть дропатися зброя. Скоріше за все, вони таким шляхом пішли. І для кожного вона буде, типу, своя дропатись. В незалежності від кількості гравців. Я так розумію, вона всім буде дропатись, але своя.
You can also launch explosive iron spikes that deal a powerful blow to any enemy.
Ух ти.
Guardian, a warrior equipped with a massive shield, excels in defense.
А ну це паладінчик чисто.
Their skill, Whirlwind, can lift enemies off their feet and deflect arrows.
Прикольно, я б пограв би за пікіньорів, бо я якось за пікіньорів майже не грав.
Their art, Wings of Salvation, repels approaching enemies and deploys a magic circle to save allies from dire situations.
Виглядає прям дина... дуже динамічно.
Iron Eye, an archer who never misses a foe's weakness, controls enemies from a distance.
Або за лучника хочеться. От мені не вистачає а, нормального лука в Elden Ring.
His marking skill injures and pressures the enemy, greatly disrupting their poise and creating openings to exploit. His art Single Shot fires a supersonic arrow that pierces through every enemy and obstacle, ensuring no escape.
О, прикольно зроблено.
Duchess, a virtuous thief with quick reflexes, uses her cunning to confuse enemies. After attacking, she can use the skill Restage to reenact what just happened and deal damage again.
А що у неї? Окрім ніжечки.
Her cunning to confuse
Почекайте, що вона робить? Що таке?
and obstacle, ensuring no escape. Duchess, a virtuous thief with quick reflexes, uses her cunning to confuse enemies.
Я не розумію, що вона робить?
After attacking, no escape.
Почекайте. А то окрім ножичків, почекайте, це вона злодійка з швидкою реакцією, використовує свою хитрість.
Duchess, a virtuous thief with quick reflexes, uses her cunning to confuse and obstacle, ensuring no escape.
А що це? Це у неї spell якийсь, о, що вона кого... якусь копію призвала? Бо я просто бачу, що вона пригає.
Duchess, a virtuous thief with quick reflexes, uses her cunning to confuse enemies. After attacking, she can use the skill Restage to reenact what just happened and deal damage again. Her art Finale hides her and nearby allies from the enemy's view, giving them a chance to adjust their positions or
Угу. Інвіз в соусі. А навіщо? А, оскільки це буде дуже динамічно. А, а навіщо це? Типу, ну, для чого? Щоб самому проходити і чисто до босів топати? Хіба що? А, бо в паті це, ну, такий собі скіл. Ну, що, що він робить? Ну, ти виходиш в інвіз і все, на двох інших починають нападати. Ти хіба що з себе знімати. Але якщо, можливо, ти, ви зможете парувати таким чином якісь направлені скіли, тому що вони будуть, там, моби будуть переключатись, то всі скіли, які направлені на область, ви не зможете таким чином парувати. Можливо, є сенс якогось моба, який буде на вас десь далеко стояти, відстрілювати, ви зможете його різко вбити, поки там двоє навалу відбивають. Ну, не знаю.
create an ambush.
Не знаю. Енвіз.
Raider, a seafarer who is resilient and unyielding in battle, doesn't flinch at minor attacks and rampages through enemies. His skill Retaliate strikes back with a powerful blow that cannot be interrupted by enemy attacks.
Окей, прикольно. Угу.
His art, Totem Stellar, summons a colossal gravestone that serves as an attack to dispel enemies, acts as a wall to block projectiles, and amplifies the strength of allies through its protective aura.
А це не імба? А наш лучник, ну, вниз ушов?
Recluse, a wielder of ancient magic, collects the
Для чого? Це ж імба просто, ну, ви робите гору і... Що? Що? Це мені буде, здається, буде працювати в дев'яноста відсотках випадках? Ви будуєте собі гору оцю. А, якийсь тип з щитом. Оцей, наприклад, пікіньор, орлік. І от оцей воїн будуть фігачить, поки лукарь буде наносити тонни демеджа, ну, просто стоячи? Що? Що? Це не занадто круто?
elemental attributes attached to enemies and allies to produce different collects the elemental attributes attached to enemies and allies to produce different types of powerful magic, such as lightning-based or fire-based spells.
Ой. О, місклік.
Her art, Soul Blood Song, can also brand foes with an archaic glyph of
Я так розумію, ви будете, зможете або обирати якось це все, або магію, ну, перед початком. Або це буде рандомно знаходитися, але поки що для мене маг виглядає найбільш різнобарвним.
blood that allows allies to recover health and magic by attacking them. By mastering the style, skill, and ultimate arts of these Nightfarers, you may be able to survive and defeat the knight.
О, всі вісім?
The Hidden Roundtable Hold serves as a base for Nightfarers preparing for battle in Limveld.
Mm.
Relics recovered from expeditions can enhance your abilities when equipped before deployment. Relics have a diverse assortment of effects, ranging from increasing stats to altering
Стоп, тобто ми зможемо готуватися перед битвою з ТП. А як це буде тоді реалізовано? Це паті збирається чи як тоді?
the performance of skills.
От мені от цікаво, от, наприклад, втрьох ви будете грати дві годинки, а у когось є ще третя годинка. Йому що, типу, все заново починати? І він не може в це пограти, або він зможе в це грати, і це тоді для всіх буде прокачуватись. А тоді який, типу, ну, я, яка цікавість тоді у людей буде?
Я, я не знаю, як це правильно реалізувати. Я, я, я не розумію, що вони хочуть зробити. Як вони це будуть зробити. Мені здається, це все ж таки буде якийсь lock, що ви створили умовно гру, і тільки втрьох можете тоді її поча- почати грати.
Different relic combinations can alter your gameplay experience, so try out different approaches and see what suits you best for the journey ahead. In a corner of the back room, a small jar merchant operates a bazaar selling various goods. Once you accumulate the currency Murk, earned as battle rewards, it might be worth checking what's on sale. Using the fitting mirror, you can unlock new costumes with Murk and change your appearance. These outfits allow you to change your Nightfarer's style to suit your tastes. Some costumes might even look familiar.
<laughs> О, ну це легенда. Оце легенда.
As you battle against the night, fragments of your lost memories may return, giving you glimpses of who you once were. By recovering these fragments of lost memory, you can fill in the blanks of your Nightfarer's blurred recollections. In these memories, conversations with other Nightfarers or residents of the Round Table Hold might reveal new objectives. Achieving these goals during adventures in Limveld will help unravel the past, revealing each Nightfarer's origins and purposes. See why they have come together at this Round Table Hold, and why they fight.
В цілому вайб дуже класний. Але я кажу ж, мені важливо зараз прокачка, як це буде прокачуватись. Чи буде це для чисто кімнати а, прокачка, і тоді краще не буде. Якщо у когось більше часу на гру, то йому краще стартанути в соло. Або це буде для кожного окремо, але, типу, це тоді фігня. Можливо, вони зроблять ще, я от подумав, гал... голду, яку ви збираєте, тобто душі, руни, одну на всіх. І ви там зможете купляти. В цьому, до речі, є прям сенс. І ви тоді будете... Буде сенс і в соло грати, просто понакопичувати собі рун. Але Просто грав... гравці, які менше будуть грати, вони будуть приходити, а там, ну, вже купа всього. І чи цікаво це буде далі грати? Бо в будь-якому роглайті цікавий і той момент, коли у вас нічого нема, і коли є середненьке, і коли вже все відкрите, і ви можете прям від всього кайфанути. І для кожного оцього підйомчика, типу, свій кайф. Коли ви збираєтесь із гамна і палок, коли ви вже щось круте прям взяли, але все інше гівно, і от коли у вас от все прям круто.
The Night Lords are the ultimate threat, waiting for players on the third day in Limveld. The Nightfarers are the only warriors remaining who can stop them and save this land from total obliteration.
Третього дня? Як буде все відбуватись?
Battling a Night Lord, a being that boasts overwhelming attack power and toughness, will be more challenging than anything faced in Limveld. However, there are ways to resist this threat. By carefully navigating Limveld, acquiring more powerful tools and weapons with attributes effective against each Night Lord,
М-м- а як це буде реалізовано? Ви будете з самого початку знати, а, який проти вас лорд, а, а лут буде що, не рандомним? Тобто вам прийдеться... Тобто, якщо там один лорд, то ви йдете ось так. Якщо там інший лорд, то ви йдете ось так, от для того, щоб зібрати нужний weapon. Чи, чи як? Чи ви з самого початку скуповуєтесь і після цього проходите оце все лімбо? Я, я...
discovering relics, and growing as a fighter through experience and observation, victory against the Night Lord will be within reach. Set forth on this thrilling and fast-paced adventure, filled with danger and achievement. Dare to stand together against the fall of night.
Ну що ж, я у це точно буду грати. Мені все ще цікаві, як це все буде реалізовано з, зі зброєю, з душами, як на рандомних лордів збирати weapon, якщо... Ні, дуже круто, що вони зроблять так, що для кожного потрібен буде свій weapon, свої характеристики, в цьому є сенс. Але як це буде збиратись, В плані графіки, я не знаю, типу, якщо ви чекаєте від соулсів крутої графіки, то, ну... Бо, ну, ви зрозуміли.